Ну, привіт! Сьогодні ми поговоримо про нямку. Звісно ж, дуже хочеться багато їсти і, чесно кажучи, дуже багато і їмо. Але е, я би хотіла сьогодні розповісти про те, як я, ну, справилася з цим максимально е, добре. Я не сильно розумна людина, але я читаю розумні книжки, і тут я ділюся тим, що мені здалося дуже цікавим, і те, що мені хоча б частково допомогло. Тому мене звати Ірина, якщо хочете, підписуйтесь, у мене планується багато відяшок, зараз я тільки починаю. Тому сьогодні будемо говорити про те, як позбавитися або хоча б трошечки знизити рівень переїдання. В мене була боротьба із, боротьба із солодким. І є один метод, це ти просто спостерігаєш за тим, як ти хаваєш. Дуже багато хаваєш. Я зробила висновок, що в мене переїдання і солодке – це було вирішенням всіх моїх емоцій. Перше – це позитивчики. Тобто, якщо є якесь чудове свято, або хочеться щось відмітити, або себе навіть е- <clears throat> порадувати чимось за те, що я була молодець весь день чи тиждень, то, звісно, я їм тортики. А друге, я себе, звісно ж, тортиками і усілякими смаколиками радувала тоді, коли е, щось погане траплялося, коли в мене стрес, коли я не виспалась, коли треба було напружуватись додатково, і я хоча б трохи допінгу цього отримувала з їжею. Потім вночі, якщо прокидаєшся і в тебе бурлять емоції, то теж купа всього в голові. В общем, це можна з різних сторін підійти до цієї штуки. У мене це було поступово. Тобто я е, знову-таки використовувала метод спостереження. Коли в мене е, я помічала, що я їм і переїдаю, то я нічого собі в голові не казала, що я не критикувала, що ти робиш, зупинися. Ні, я просто спостерігала за собою, за своїми емоціями і чому я це роблю. Перше, я помітила, що воно мені не смачно. Тобто на якийсь момент я просто помітила, що воно мені не настільки смачно, але я доїдала до кінця. І я така, хм, просто доїдаю до кінця, аби, не знаю, жирною коровкою потім бути, не варіант. І виходить так, що коли наступний раз я їла, то я така, м, я хочу, щоб було смачно, я краще менше з'їм і залишу наступну дозу для іншого тортика ввечері, наприклад. І тим самим я потроху зменшувала е, свою дозу. А далі я помітила, що я це заїдаю, наприклад, е, якийсь негатив, і я намагалася або оминути цей негатив, або його вирішити, або навіть емоційно. Я думаю, ну так, я стресую, да, мені важко. Але не обов'язково робити е, себе, і я не скажу, що воно вирішувало питання тоді, коли я заїдала тортиками. В общем, оця поступова, поступове спостереження за собою і намагатися це вирішити не їжею, а чимось іншим. Є ще один Один такий метод, можна їх, наприклад, скласти. У багатьох людей є, я навіть приклад, я навіть приклад чула, була одна дуже така пишна дама, вона хотіла схуднути, але в неї ніяк не вдавалося. І потім психолог, який з нею працював, він каже: напиши плюси в тому, що ти багато їси. Вона така, що за бред? Чого тут може бути позитивного? Але потім виявляється, що коли вона їсть, знову-таки, плюси в тому, що вона отримує якийсь дофамінчик, вона так заспокоїться, вона так знімає стрес, вона так себе хвалить. І у неї виявилося ще додатково, що коли вона була велика, а в неї сім'я всі такі крупні, і виходить, що їй, щоб фізично навіть захищатися, так у неї аб'юзивна сім'я виявилася, то їй треба було, ну, вона як дитина підсвідомо вирішила, що їй теж треба бути великою. І вона наче хоче звідси вирватися, але з іншого боку це такий величезний захист. І е, тому е, дуже корисно написати оці плюси, і на, е, плюси переїдання або плюси цих смаколиків. І це, чесно, дуже багато плюсів. Ми мало говоримо про те, що ми тільки кажемо, що це погано, так, але ми взагалі не кажемо, що чому ми це насправді робимо, бо це реально кайфушно. І, <clears throat> і в результаті, коли ми написали весь цей список е, плюсів, е, те, чим ми знущаємося над своїм організмом, то ми на оці всі плюси е, пишемо, яким методом ми можемо е, досягнути того ж самого. Ну, наприклад, коли в мене е, була якась стресова ситуація, мені треба було <laughs> срочно поїсти щось солодке, то я спочатку або знижувала планку солодкого, ну, наприклад, не їла тортик, а випила солодку водичку. Потім я намагалася, наприклад, просто вийти на балкон подихати. Мене це теж частково заспокоїло. Мене заспокоїло ще п'ятнадцять хвилин інстаграму. У мене інстаграм позитивний пропонує, позитивні всілякі речі пропонує, тому я п'ятнадцять хвилин просто там посиділа, і мені ставало легше. Е, і таких пунктів дуже багато, підбирайте, що підходить саме вам, бо він в різних ситуаціях може бути по-різному. Один стрес, ви справляєтесь так, інший стрес інакше, інколи ви на роботі, у вас немає можливості так то справитись, то ви можете щось інше, або пообіцяти собі, що ви ввечері щось собі дозволите. Тобто треба зрушити навіть з цієї нульової точки хоч якось. Тому підсумуємо. Перше, це ми спостерігаємо просто за собою, за своїми емоціями, що з нами коїться в той момент. Ми нічого з цим не робимо в той момент, коли це коїться. Просто бачимо, що от у нас така емоція, от ми переїдаємо. Друге, це ви можете описати. Коли у вас це трапляється, І а, які плюси в тому, що ви робите, що ви отримуєте від того, що ви їсте. І е, як ви можете далі, це по е, три виходи з кожного пункту. Ну, наприклад, якщо у вас стрес, що ви можете зробити, щоб е, цей стрес знизити не за рахунок їжі, а за рахунок е, смаколиків, е, а за рахунок чогось іншого. І так по кожному пункту. А далі просто пробуйте це міняти без насилля. Не вийшло, не вийшло. Рухаємось далі, спостерігаємо, живемо своє життя. Всі ми партачимо на кожному моменті, тому е, якщо цей метод трошечки вам допоможе, супер, я буду дуже рада. Пишіть, підписуйтесь, пока-пока.